У цьому епізоді ми поговоримо про оновлення щодо Курської операції та розповімо вам нашу інформацію щодо ситуації в Нью-Йорку на Донеччині. Тож дивіться це і ще короткий переказ про з'їзд демократів у Сполучених Штатах. Збройні сили України продовжують просуватися в Курській області Росії. Президент Зеленський повідомив, що під контролем України ще один населений пункт. Також маємо поповнення обмінного фонду. Станом на двадцяте серпня Збройні сили України контролювали тисячу двісті шістдесят три квадратних кілометри в Курській області Р Ф і просунулися вглиб на двадцять вісім тридцять п'ять кілометрів. За даними аналітиків Deep State, українські військові захопили село Краснооктябрьське і впродовж дня ще одне – Мартиновку, де проходить траса на місто Курськ. Також сили оборони підійшли до Олександровки і великого населеного пункту Корінєво, а ще починаються бої за Глушкове. В тому районі Збройні сили України знищили три мости через річку Сейм, щоб відрізати логістичні шляхи і взяти російські війська в оточення. Журналісти The Wall Street Journal пишуть, що українські військові, з якими вони спілкувалися, заявили, що намагаються оточити приблизно три тисячі російських військових, які притиснуті до річки. А командир розвідувального підрозділу чотирнадцятого полку з позивним «Хорват» сказав, що після знищення мостів закриття котла для росіян – це питання часу. В той же час у Суджі працює українська комендатура. Журналістів допустили до міста у межах прес-туру, де показали забезпечення місцевих їжею та водою. Також Україна налагодила медичну допомогу, військові медики почали лікувати людей. Тим часом в самому обласному центрі Курську почали встановлювати залізобетонні укриття в місцях масового скупчення людей. Про це заявив тимчасово виконуючий обов'язки губернатора області Олексій Смірнов. Ми й надалі стежимо за розвитком подій і будемо вас інформувати про Курську операцію, тож підписуйтесь. І ще хочемо дати вам оновлення уже від наших джерел про Нью-Йорк. Селище не повністю окуповане російськими військовими, як раніше заявляло Міноборони Росії. Джерела Суспільного в п'ятдесят третій механізованій бригаді повідомили, що Нью-Йорк наші військові не залишали і досі перебувають в цьому населеному пункті, навіть попри вкрай складну ситуацію. Противник застосовує тактику малих груп, поодинокими групами пересувається селище. За словами бійця, рівної лінії розділення території на підконтрольну і окуповану немає. На запитання, чи стало легше відбивати атаку після початку операції в Курській області, наш співрозмовник відповів, що суттєвих змін не помітили. Ситуація як була важкою місяць тому, коли вони тільки увійшли в Нью-Йорк, так і залишається.
Аналітики Deep State пишуть, що Покровськ, Мирноград і Торецьк – надважливі цілі в тому районі, і ворог точно не буде ними жертвувати та відводити війська в Курську область. У росіян там величезна концентрація сил. Ще до початку подій на Курщині вони підтягнули туди резерви, адже почали отримувати успіхи в просуванні. З'їзд демократів триває в Чикаго. Сьогодні завершився третій день події. Це наразі найбільша сцена для кандидатки в президенти від демократів. Тепер ми можемо сказати про це офіційно Камали Гарріс. І почнемо з неї. Вона вийшла на сцену у перший день на відкритті з'їзду, як завжди, під пісню Beyoncé «Freedom». Співачка дозволила їй використовувати цю пісню впродовж кампанії. І насправді у Штатах це дуже важливо. Деякі виконавці судяться за те, що кандидати без дозволу використовують їхні треки. Втім, Камалі це не загрожує. Багато відомих артистів публічно її підтримує. І далі я вам про них розкажу. Але повернімося до її виступу. Спершу вона подякувала Джо Байдену за службу країні, за історичне лідерство. На з'їзді Байден зробив важливу промову про свою п'ятдесятирічну політичну кар'єру.
We are forever grateful to you.
Ми завжди вдячні тобі, Джо. Дивлячись на всіх, я бачу красу нашої великої країни, і всі сфери життя тут, об'єднані нашим спільним баченням майбутнього нашої країни. І в цьому листопаді ми зберемося разом, як один народ, ми рухаємося вперед з оптимізмом, надією і вірою через нашу любов до батьківщини, знаючи, що ми всі маємо набагато більше спільного, ніж те, що нас розділяє.
сі ен ен пише, що цей з'їзд чітко підкреслює, як змінилася кампанія демократів. Якщо кампанія Байдена проти Трампа будувалася на тому, що останній взагалі несе загрозу демократії і проти цього треба боротися, то кампанія Камали несе щиру радість. Це, зокрема, підкреслили зірки, які виступили на з'їзді: співак Стіві Вандер, телеведуча Опра Вінфрі, відомі бізнесмени та конгресмени. Часто вони говорили про мігрантське походження Гарріс, про її роботу на високих посадах, вперше очолюваних жінкою.
On one side,
З одного боку у нас Камала Гарріс і Тім Волз, які стояли пліч-опліч із робітничим класом. З іншого боку, у нас є Трамп і Венс з класу мільярдерів, які обслуговують лише себе.
На цю подію, звісно, приїхали найвпливовіші члени Демократичної партії – Барак та Мішель Обами, Клінтони, Ненсі Пелосі. Багато з них критикували Трампа. Друга ключова подія – це офіційне висунення у кандидати в віце-президенти Тіма Волза. Він прийняв номінацію на з'їзді. Ми про нього детально говорили в підкасті «Американські гірки», посилання на екрані і в описі, тому як коротко. Волз – губернатор штату Міннесота, він ветеран, колишній вчитель та шкільний футбольний тренер, представник середнього класу. Як пише сі ен ен, політтехнологи Демократичної партії вважають, що Волз може Привабити сільське населення штатів, особливо тих, яким ближча риторика Трампа. По суті, Волз може додати голосів чоловіків середнього класу. За цей прошарок населення він змагається з Джей Ді Венсом, кандидатом у віце-президенти від республіканців. Тут треба пояснити, що в контексті американських виборів віце-президент – це людина, яка йде на вибори в парі з кандидатом в президенти і може додати голосів тих виборців, які б не проголосували за самого кандидата. Щодо Гарріс, то аналітики наводять дослідження Кембриджського університету, де йдеться, що частина американців не підтримують жінок-кандидатів або кольорових кандидатів через сумніви, що ті зможуть перемогти. Ця концепція відома як стратегічна дискримінація. Відтак, це могло вплинути на те, що Гарріс обрала кандидатом в віце-президенти білого чоловіка. І під час промови у Чикаго Тім Волз кілька разів нагадав про своє просте походження.
Я виріс у місті з населенням чотириста людей. У моєму класі середньої школи було двадцять чотири дитини, і ніхто із них не навчався в Єлі. Але я скажу, що коли ти ростеш у такому маленькому містечку, ти вчишся піклуватися один про одного. Отже, я був сорокарічним вчителем середньої школи з маленькими дітьми, без політичного досвіду, без грошей на балотування у республіканському штаті. Але знаєте що, ніколи не варто недооцінювати вчителя державної школи.
Public school teacher. Never.
Волз різко критикував Дональда Трампа та Джей Ді Венса, звинувачуючи їх у просуванні політики, яка ускладнює життя американців. Волз зазначив, що Трамп і його команда просувають програму, яка обслуговує лише найбагатших і найбільш радикальних серед нас, та назвав їхні дії небезпечними для країни. Волз та Гарріс запропонували програму, яка включає податкові пільги для середнього класу, зниження цін на ліки та доступне житло. Волз наголосив, що Камала Гарріс буде боротися за свободу кожного американця, щоб вони могли жити так, як бажають. Паралельно зі з'їздом проходять пропалестинські мітинги. Десятки тисяч людей виступають проти війни Ізраїлю в Газі. Таким чином хочуть підштовхнути Національний комітет Демократичної партії та Камалу Гарріс до більш жорсткої позиції з урядом прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху. Що ж, це все, що вдалося дізнатися. Слідкуйте за нашими оновленнями і до зустрічі.